Військові комісари на блокпосту мобілізували батька-одинака, а двох його семирічних близнюків кинули на узбіччі дороги. Про це повідомляє Суспільне Запоріжжя. У двадцятивосьмирічного Володимира Страхова дружина залишила сім'ю, коли дітям було по два роки, і з тих пір він виховував їх сам. Чоловік був за кордоном і повертався в Україну. Пряма мова. Він їхав з дітьми сюди, вони добиралися півтори доби, і він просто не встиг доїхати, його з дітьми зняли на блокпосту. І дітей висадили просто на вулиці. Він встиг мені зателефонувати, це було об одинадцятій годині вечора, його забрали, я забрала дітей, розповіла сестра мобілізованого Оксана. Вона стверджує, що оформити відстрочку як батько-одинак він не встиг, оскільки в Т Ц К його відразу затримали. Спочатку сказали, ми перевіримо твої документи і вранці відпустимо. І все, більше його ніхто не відпускав, він три дні не виходив на зв'язок, додала сестра. Сказали, нехай десь воює, а дітей на два тижні в лікарню, а потім в інтернат. Зараз Володимир вже проходить базову загальновійськову підготовку, а Оксана оформила тимчасову опіку над дітьми.